Якщо ви хоч раз пробували працювати з рейсмусом, то вже знаєте, не всі вони однакові. Десь залишають сліди, десь жує заготовку, десь треба танцювати з бубном, щоб його налаштувати. Але є приємні винятки. Makita двадцять дванадцять – це саме той виняток. Це переносний рейсмус, але він наповнений дорослими рішеннями, які зустрічаються в більш дорогих і габаритних моделях. Почнемо з основного. Ширина обробки до трьохсот чотирьох міліметрів, висота до ста п'ятдесяти п'яти. Це означає, що майже будь-який меблевий щит чи брус спокійно заходять у прохід. Глибина зняття за раз до трьох міліметрів, і цього вистачає з запасом для більшості робіт. В основному глибина зняття йде півтора міліметра. Але тут фішка не в цифрах, а в тому, як саме він працює. Наприклад, після проходу по заготовці не залишається слідів від ролика, як це часто буває в інших дуже відомих брендах. Чому? Тому що подаючі ролики тут не гумові, а з поліуретану. Вони м'які, але в той же час тримають форму і не тиснуть занадто на деталь. В підсумку чистий прохід без вм'ятин і відбитків. І вам не треба потім нічого зашліфовувати чи виправляти. Стіл тримається стабільно. Чотири напрямні і чотири гвинти тримають механізм строго по осі. Це реально відчувається, коли заводиш заготовку, вона не гуляє, не клинить і не перекошується. А це головне, якщо хочеш отримати точну товщину по всій довжині. А ще дуже зручно налаштовується висота. На ручці є шкала, і кожен півоберт ручки – це рівно один міліметр. Тобто не треба вгадувати чи постійно дивитися на шкалу, все видно на око. Рівень шуму, до речі, набагато нижчий, ніж у більшості інших рейсмусів. Якщо ви працювали з дешевими моделями, знаєте, у них двигун реве так, що обов'язково треба одягати навушники, бо можна оглохнути. Тут звук на голову нижчий, і це реально робить роботу комфортнішою. Ще один важливий плюс – це захист від перевантаження і перегріву. Якщо ви забули, що гоните дубову заготовку вже хвилин двадцять, нічого страшного, рейсмус сам зупиниться і дасть охолонути. І, мабуть, найприємніше – це вага, всього двадцять сім кілограм. Його спокійно можна брати з собою на об'єкт, возити в машині або навіть тримати вдома, якщо ви столяруєте в гаражі або на балконі. Це саме той випадок, коли переносний не означає компромісний. Ну і наостанок, те, про що не говорять у характеристиках, але що реально впливає на вибір. Цей рейсмус випускається з дві тисячі третього року. Це не новинка, яка тільки но зійшла з конвеєра і ще не зрозуміло, як буде себе поводити через півроку. двадцять дванадцять N B уже пройшов бойове хрещення. Столярі по всьому світу вже майже два десятиліття працюють на ньому. І з кожною новою партією Makita лише трохи покращує його, не змінюючи основну конструкцію. І це величезний плюс, бо коли інструмент виживає на ринку двадцять років, це значить, він точно вартує своєї ціни. Хочете побачити його вживу? Якщо ви з Вінниці, завітайте до нашого магазину Makita Market на вулиці Батозька, шістнадцять Б. Подивіться, потримайте в руках і обирайте той інструмент, який вам справді підходить. А якщо залишились запитання, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам в соцмережах, завжди будемо раді вам допомогти.